Доброго дня всім підписникам. Продовжуємо вам знімати свої коні. Бачу, на каналі багато з'являється нових підписників. Тому знімаю, показую, маю заохочення. Я дуже дякую всім, що підписуєтесь, що поширюєте мій канал. Багато лайків ставите. Коментарів багато цього разу після цих відео я скидав. Всім дуже дякую, я радий, що, що ви коментуєте і ставите мені лайки, переглядаєте мій канал. Ось таку маю лошицю, як баронеса. Лошиці вісім місяців. Лошиця походить від мама її Бахрама. А жеребець Володимирівський, він лишився на Сумщині, у Богдана там також Володимирівський жеребець, дуже гарний. Ось така лошиця, такий передок в неї, що в кобили, що в неї. Дуже має гарну кістку. Ми її підстригли гриву, хвоста, бо була в таких ріп'яхах трохи, тому обрізали, але ж відростає, все гарно, все добре. І кобила Бухта. Кобила Бухта — це чистокровна Володимирівка. Кобилі десять років. Кобила жеребна також тим жеребцем Володимирівським. Від кобили вже є в нас в Україні дуже багато лошат. Ось які в неї ноги лахматі. Лахмата мичка, все йде аж від коліна лахмата, так як породи Володимирівської відповідає нормам. Три ноги білі. Окрас її дуже гарний, вона темно гніда така. Ну, вимощена трохи, звісно, бо й викачалась. Да, баронеска, що маленька, що мала? Ну що, що стій? Ось така баронеска. Параметри її десь метр сімдесят має вона по лінійці. Я точно її заміряю сьогодні, вже заведу її в хлів. Останній є кінь на продаж від неї. Це Василя Ярича на Львівщині. Він продає коня. Це по цій кобилі кінь. Там гарний кінь, бомбезний. Дуже гарні приводить вона лошата. Я вже бачив і кобилки по ній. Багато лошад, кобилі десять років, тому вже й приводило багато. Це суперова конематка, дуже гарно глядить лошад і приводить гарні лошата. Тр, баронес, тр. Тр.
Багато дзвінків отримав від людей після останніх відео, багато дзвонили мені, розказували, багато є людей, які знають про цю породу, які люблять коней. Багато хлопців за кордоном на даний час, така ситуація у нас в Україні. Хлопці працюють, які б хотіли б і придбати такі коні. Коні можливі на продажу, я всім казав. Можливі ціна, хто каже велика, хто дзвонить мені, каже, блін, ціна дуже адекватна, такі коні повинні вартувати дорогше, але ну, моя ціна така. Ціна за таку кобилу буде стоїти це п'ять тисяч доларів, це навіть і без малейших торгів. Кобила не є запряжна, це я ще раз нагадую, це конематка, вона була тільки під лошата. Кожен рік вона приводила гарні лошата. Я хотів по ній забрати цього року, по ній була гарна лошичка, дуже гарна лошичка була. Геть все, і колір, і ну, все-все по кобилі пішла. Окраси її геть кобили дуже хотів забрати, але трошки я, як би сказати, прогавив, не прогавив. Богдан продав по бахромі лошицю, ой, по барі лошицю і по бухті лошицю. По бахромі лошиця в мене я просив Богдана, говорив, щоб продав мені її. Лишив, у нього їх три забирали. Я його вговорив, він лишив, і ось я їх забрав. Мені не було смислу їхати за одною в таку дорогу, тому я просив лишай, то приїду заберу двох. От він лишив, я поїхав, їх забрав. Кіньми я дуже довольний. Коні мене радують. Коні спокійні, адекватні. Да, баронеска. Баронеска, ай ти красавиця.
Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки, за те, що підписуєтесь на мій канал. Продовжуйте це робити, заохочуйте мене. Щось нового такого зараз нема що знімати поки що. Є можливість, приїжджаю, то познімаю, скидаю відразу вам. Вже в нас лютий місяць, от скоро весна, кобили жеребні в мене всі три на квітень місяць. Через тиждень вони мали лошати, через тиждень вони так покриті. На дев'ятий день всі лошиці так хвоста, звісно, підстригли. Така лошиця. Бухта вже поправилась, лошича, звісно, підтягнулася, поправилась, але ще, ще вони хочуть набрати свої. Бахрама і бара вже набрали, пішли зразу. Вони зразу щось не хотіли після приїзду. Але вже, було дякувати, все добре. Привикли до кормів. Люди питають, чим кормлю. Кормлю, ріжить січка, січкарня, січка, що вівсяна, вівсянка, більше вівсянки. Є тюки вівсянки багато. То січка з вівсянки, є трошки ще сіна там, торічнього, позаторічнього, то я його підрізаю, там підчищаю, бо воно не в тюках лежить, там трошки мені місце займає, то підрізаю. Сіно заложене, тюкове сіно закладаємо, сьогорічне сіно. І зерно, зерно меляна товч. Зерно меляна товч, зерно трьох видів, чотирьох видів, кукуруза, пшениця, ячмінь. Вівса даю саме менше. Вівса саме менше, бо ну, не даю його овесу. Від вівса вони мені робляться дуже буйні, дуже активні. Коні не працюють в лісі, коні не, не працюють в скачках, в гонках. Тому я вівса не даю. Кукуруза, пшениця, ячмінь, от таке асорті мелиться і засипається. Відповідні норми, звичайно, коні великі, більші від новоолександрівських. Більше повинна бути норма кормів, тому кормів йде більше і, ну, але ж маємо результат. Не будемо цього давати, то не буде, не будемо мати і бачити того, що хотілося. Кобила поправилась, вже у нас гарно. Тр, тр, бухт. Вимащувалась. Тр, тр.
Знаєш, що дуже спокійні. Це мене дуже радує, що спокійні, коні чужі, будемо казати, старші. Я переживав так само, бо я дуже не люблю, коли коні там щулять, кусають. Це не для мене, таких коней я не, не тримаю і не тримав, в принципі, і не, і не тримав би їх, якби вона кусалася чи там мала повадки, щоб вдарити. Питають, чи там я беру за ноги, за задні люди. Ну, потреби мені немає її брати за ногу. Це є худобина, це не людина. Людина може вдарити худобина, що хоч може бути, десь злякатись, шугнутись, кіт скочив, щось заворушилось. Може бути, що хоч. Тому нема повадки, я не лізу до них. Треба, беру, звичайно, і передню ногу беру, і треба. Беремо і передню ногу, передня нога, тр. Беремо і задню ногу. Показую, коні спокійні, от вам задня нога. Коні є спокійні. Підписуйтесь далі на канал, продовжуйте ставити лайки. Побільше лайків, переглядів є. У мене підписників вже бачу дві, дві п'ятсот шістдесят було на даний час на сьогодні чи на вчора, я там ввечері дивився. Тому повинно бути стільки лайків. Ну, звичайно, мають бути і дизлайки, не всім догодиш, не всім це. Тому ставте. Переглядів є. Дві тисячі з половиною переглядів, лайків двісті. Чому, не знаю. Переглядаєте, раз переглядаєте, значить ставте лайки. Сподобалось відео, ставте лайки. Не сподобалось, пишіть, що не сподобалось, коментуйте. Дзвоніть, запитуйте. Коні в мене на продажу можуть бути. Ціна, ви знаєте ціну, переглядайте уважно. А то не додивитесь відео, зразу дзвоните і питаєте, яка ціна. Ну я ж озвучую ціни. Ми знаходимося Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Є в нас Бетман. Можемо зробити й доставку. Тому дзвоніть, пишіть, ставте лайки. Буду всім дякувати. Всім гарних переглядів, всім мирного неба і до побачення.